Близько 500 000 гривень витратили в Полтаві на облаштування теплиці міського саду-городу в рамках ініціативи «Сади перемоги». Гроші на проєкт дав уряд Канади. Про це Суспільне повідомив начальник відділу урбаністики і інфраструктурних проєктів Інституту розвитку міста Олександр Печененко. На грядках тепер зростають овочі і зелень. І ось цей город бачила наша Віра Чиж.
Латук, салат, це грядка редиска, там дві ділянки огірка салатного, ще є салат і кріп.
Олександр Печененко показує зелень та овочі, які вирощують у теплиці міського саду-городу в Полтаві. Цю теплицю площею 200 квадратних метрів відкрили на початку березня у межах проєкту «Сади перемоги».
Взимку в контейнерочки маленькі, десь півлітрового об'єму, було висіяно огірки на подальшу висадку в теплицю. Висадили, полили, зараз загребемо. І трошки отак, трошки розсаду. Ось видно, вже навіть цвіт з'явився, вже ще трошки і матимемо врожай.
Тогоріч міський сад-город дав майже 100 кілограмів врожаю овочів та зелені для внутрішньо переміщених осіб. Цьогорічний врожай також вирощують для переселенців.
Власне, ВПО ми плануємо передавати перші врожаї. Ми з партнерами ведемо консультації, як правильно вести облік, а можливо, хтось потребує ще більше. Тому ми будемо пропрацьовувати, як правильно комунікувати з ВПО безпосередньо. Планується створення публічного простору, відкритих грядок, публічних відкритих грядок, грядок умовно експозиційних для спілкування, для інтеграції ВПО, для психологічного розвантаження.
Полтавка Світлана Ємець до міського саду-городу приходить, аби допомогти. Каже, що тут відпочиває психологічно.
Спочатку розчищали територію. Це було одне, мабуть, із самого важкого. Думаєш, та я раз приїду, подивлюся, що там все більше їздити не буду. Але приїхав, побачив, що там така краса, ну треба ще приїхати. І діти щосуботи, ну що, ми їдемо в садгород, ну що, ми їдемо в садгород. Діти бачать на прикладі батьків, що потрібно дбати не тільки про себе, там свою будівлю, але треба дбати про свою вулицю, про своє місто.
За словами Олександра Печененка, до 2026 року усю територію Полтавського міського саду-городу планують обладнати на 90%. Проєкт реалізує Полтавський інститут розвитку міста.
Отже, далі про ініціативу «Сади перемоги» будемо говорити з керівницею проєкту Тетяною Лебухорською. Пані Тетяно, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, на тепер скільки ось таких садів перемоги облаштовано в Україні і де?
Ви знаєте, точно знаю, що більше 100 громад облаштували в себе сади перемоги і десятки, якщо не сотні тисяч українців долучилися до ініціативи. Ми працюємо як ініціатива з Полтавою, з Кам'янцем-Подільським, з Буками, з Зорівкою, Чигирином, ще з кількома громадами по всій країні. Але формати є дуже різні. Ми щойно в сюжеті побачили Полтаву, де прямо в міському парку облаштували міський садгород, і це дуже класний і унікальний приклад для України. Знаєте, у всьому світі це нормальна практика, коли в містах облаштовують місця, де городяни можуть собі вирощувати їжу. Це і приклад Парижа, і приклади багатьох європейських міст. Радіємо, що в Україні ці приклади теж з'явилися. Але є і інші формати, коли, наприклад, як Зорівка чи як Кам'янець-Подільський вирощують біля шкіл або вирощують біля притулків для тимчасово переміщених осіб спільно, власне, місцеве населення і ті мешканці, які нові в тій чи іншій громаді.
А розкажіть, будь ласка, от як відбувається фінансування в тому плані, хто закупляє насіння, чи отримують гроші, наприклад, люди, які все це доглядають, бо це теж важка праця. Люди, які живуть на землі, працюють на землі, вони розуміють, що це не просто посадив і восени зібрав.
Абсолютно ви праві, дуже слушне запитання. Ви знаєте, насправді фінансування відбувається дуже по-різному і бачу теж є кадри з Буцької громади, з Черкаської області. Ми, як ініціатива, стараємося допомагати. Як вже було сказано, ми фінансуємося урядом Канади. Теплицю в Полтаві нам допомогла профінансувати і місцева українська компанія Corteva AgriScience. Залучається дуже багато. Ви знаєте, минулого року дуже багато українського бізнесу телефонувало до нас і казали, ми хочемо допомогти. Ви робите класні речі, ми розуміємо, що багатьом людям ця допомога потрібна, ми хочемо допомогти. Давали насіння, давали засоби захисту. Так само підключаються і з-за кордону люди, просто звичайні люди телефонують чи пишуть нам, надсилали дуже багато насіння теж минулого року, цього року продовжуються ці речі. Знаю, що з'являлося дуже багато схожих ініціатив, теж коли інші донорські проекти чи за підтримки урядів інших країн також допомагали людям придбавати насіння чи засоби захисту, чи те сільськогосподарське приладдя, яке, власне, потрібне для вирощування. Дуже багато людей добровільно долучаються до цієї ініціативи, вони готові час від часу приходити і на волонтерських засадах допомагати вирощувати ті чи інші овочі. І дуже класно, що дуже велику ініціативу проявляють діти. Навіть є приклади і в Київській школі номер 5, і в Кам'янці-Подільському, де діти самі хочуть і вирощують окремі грядки, і далі вирішують, а що ж робити з тими овочами, які вони виростили. Так само є приклади, коли долучають, власне, працівників комунальних підприємств. І це стає одних з типів повсякденної роботи для українців.
А от цікаво подивитися на всю цю історію з практичної точки зору. Ну, зрозуміло, що, можливо, глобально це ніяк там не вплине на нашу продовольчу безпеку глобально. Але якщо взяти навіть, скажімо так, як я завжди кажу, що немає маленьких кроків до перемоги. От мені здається, що тут теж немає маленьких кроків. Навіть ось ця історія з дітьми, які проявили інтерес, які замість того, щоб там, не знаю, сидіти з планшетом, вчаться щось вирощувати. От про якісь такі практичні моменти розкажіть, будь ласка.
А ви знаєте, трошки не погоджуся з вами, що тут сильно ця ініціатива не вплине на продовольчу безпеку, бо продбезпека ж насправді не тільки про те, буде в нас там хліб чи картопля чи не буде. Це так само і про наше харчування, про раціональне харчування. І через ініціативу «Сади перемоги» ми, власне, вчимо людей більше споживати овочів, більше споживати зелені і вчимо їх більше цінувати, власне, ті продукти, які ми споживаємо. Бо хто давно не вирощував, хтось пам'ятає, що це кропітка важка праця, а хто давно не вирощував, може про це забути. І це, власне, нагода допомогти згадати людям про це. Тобто частково ми, звичайно, що робимо внесок до продовольчої безпеки, тим, що якусь мінімальну кількість продуктів люди можуть виростити самостійно, що вони навчилися вирощувати і що вони розуміють, що яка структура раціону повинна бути. Але це, звичайно, що не єдине, тому що Сади перемоги стали такою, ви знаєте, об'єднуючою ідеєю, коли люди розуміють, що це теж важлива справа, можна долучатися, можна вирощувати, можна ділитися з іншими тими овочами чи ягодами, які ви виростили в себе. І таким чином ми даємо розуміння людям, що ми і в цей спосіб теж можемо наближати нашу перемогу.
Так.
Але дуже важливо це об'єднуючий фактор. Це те, що зараз, ми знаємо, дуже глибока проблема є в нашому суспільстві. І, власне, через городництво, через спільне вирощування ми допомагаємо згуртовуватися людям.
От, пані Тетяно, тоді запитання, яким чином зараз люди можуть долучитись до цієї ініціативи? Ті, хто сформував уже якусь свою активну групу ініціативну, або хто, ну, от сам сидить зараз перед телевізором, думає, о, я би долучився.
Власне, найпростіше долучитися – це почати вирощувати самостійно. В кого є грядочка на грядочці, в кого немає, можна навіть ось так в контейнері в себе на балконі, як я, зокрема, вирощую, та і багато наших колег роблять. Тобто почати вирощувати для себе, якщо ви знаєте, що у вас є в населеному пункті спільноти, які вирощують і діляться овочами з іншими людьми, долучитися до цих спільнот. А якщо ви є активна людина, то можна заохотити і згуртувати спільноту навколо себе. Також заохочую підписатися на наші соціальні мережі «Сади перемоги», де ми ділимося порадами, власне, як вирощувати якісь незвичні культури, бо це теж дуже важливо, щоб українці не просто там виходили на грядки і садили дуже багато картоплі. Робили це, по-перше, ефективно, а по-друге, відкривали для себе нові культури. І через наші, власне, соціальні мережі ми розповідаємо, як це можна робити ефективніше, як це можна робити краще.
Пані Тетяно, я вам дуже вдячна за те, що долучились до нашої розмови. Тетяна Либохорська, керівниця ініціативи «Сади Перемоги».